Всім доброго здоров'я! Сьогодні тема нашого відео – де знайти порядну дівчину. Справа в тому, що в теперішній час я бачу та замічаю, що українські хлопці чомусь почали усі реєструватися на сайті знайомств. І з якоюсь такою великою наснагою, великою ціллю та метою усі чомусь шукають, як по одному сценарію, порядну жінку, порядну дівчину. Отже, відео номер один, увага на екран.
Привіт, мене звати Віталій. Я шукав і шукаю собі жінку порядну, а не таку, як е, некоторі дзвонять, ну і непонятно, що хочуть. Хочу конкретних стосунків, справедливих, чесних. Е, Совмісну працю ми разом можемо обговорити з половинкою тільки тоді, коли ми будемо е, повністю в злагоді і в стосунках.
Як бачимо, Віталій собі шукає порядну дівчину або порядну жінку. І таких анкет з такими ж відеозверненнями є безмежна, просто шалена кількість. Тому сьогодні ми задамо питання конкретно. По яких критеріях можна визначити порядну жінку? По яких рисах, по яких показниках визначається дівчина порядна, дівчина культурна, дівчина, скажімо так, з гарними манерами та дівчина вихована? Будь ласка, відповідь на екран, ваша увага.
Любі хлопці, дівчата з гарними манерами завжди ковтають, тому що виховані люди не плюються.
<laughs> Як бачимо, що виховані люди не плюються. Проте, що я хочу вам сказати, на теперішній час, на двадцять п'ятий рік, сайти знайомств в тому чи іншому виді ніхто вже не сприймає серйозно. Якщо, хлопці, у вашому житті так трапилося, що ви є на цьому сайті знайомств, повірте, краще щось міняти інше, міняти зарплату, міняти роботу, міняти місце проживання і так далі. А не витрачати даремно час, час свого життя на безглузді та безмістовні переписки. Отже, який же з цього всього висновок? А висновок такий, що зараз, в теперішній час, у реальному житті набагато легше познайомитися. Хлопці, не будьте такими несміливими. І дівчата, не будьте такими неприступними. Всім добра, всім хорошого настрою. До нових зустрічей!